Не було шани і розуміння за життя, немає шани і поваги опісля. У Гощі, що на Рівненщині, до 14 жовтня, яке в тому числі вважається і днем заснування Української повстанської армії, взялися відновлювати пам'ятник радянській окупаційній владі, тобто людям, які вбивали українських патріотів лише за думку жити у вільній і незалежній державі. Монумент має офіційну назву «Братська могила партійно-радянського активу жертвам українських буржуазних націоналістів». Кілька років тому у Гощі піднімали питання декомунізації пам'ятника.
Певні роботи, консультації, збори з цього приводу велися ще 3-4 роки тому, але, власне, не вийшло з різних причин його умовно декомунізувати.
На заваді стали деякі місцеві активісти. Вони зробили усе можливе, аби пам'ятник залишився там, де є. Інших спроб селищна рада не робила. Так все й залишилося. Напередодні свята Покрови місцеві комунальники отримали вказівку прибрати у парку. Краєзнавці помітили, що не оминули й могилу. В той час, як по всій Україні масово від ударних хвилей російських ракет падають пам'ятники не лише радянські, а й російські, в містечку Гоща почали ремонтувати пам'ятник енкаведистам, які вбивали українців. До прибирання парку долучилися небайдужі, була організована толока.
Мова велася взагалі про благоустрій і облаштування території самого парку, тобто окос, якісь загрібання, і так вивіз сміття і тому подібне. Те, що далі благоустрій робив, що вони втручалися, які плити чи не плити, якийсь ремонт там, чи бруківки, чи бордюрів, це більше питання до них, але з відповідним зверненням по реконструкції пам'ятнику, звісно, що ніхто не звертався.
В межах пам'ятника видно, що деякі місця комунальники зацементували, також взялися перекладати плити. Що не встигли, так і залишили. Відтак на Покрову центральний парк Гощі людей зустрічав не таким охайним, як сподівалися організатори толоки. Щодо самого пам'ятника, то він підпадає під закон про декомунізацію. Втім, одного разу місцеві його уже відстояли. На цей раз знести заважає війна, адже вважається, що тут є поховання.
Він є могилою, відповідно, необхідний процес ексгумації. І відповідно до певних рекомендацій Міністерства культури та інформаційної політики і інших структур, дані процедури реально і можливо робити уже після закінчення воєнного стану.
Після нашої перемоги обіцяють, що візьмуться за усі комуністичні пам'ятники у Гощі, а їх чимало. Як саме приберуть той, що у парку, ще не знають. Будуть опитувати мешканців. Ймовірно, демонтують усе, а можливо, просто змінять погруддя на постаменті. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.